Виконуємо номер п'ятсот двадцять шість із підручника Геометрія сім та номер сорок один крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи існує трикутник зі сторонами? Завдання перше один сантиметр, два сантиметри і чотири сантиметри. Друге сім дециметрів, шість дециметрів і п'ять дециметрів. Третє три сантиметри, чотири сантиметри і сім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Ми знаємо теорему про нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. У нас у першому завданні чотири сантиметри більше, ніж сума одного сантиметра і двох сантиметрів. Тобто в першому завданні трикутника не існує. Завдання друге. Знову ж кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. У другому завданні у нас сім, шість і п'ять. сім дециметрів буде менше, ніж сума шести і п'яти. Я не буду перевіряти інші сторони, я взяла найбільшу і суму двох найменших. Якщо в цьому випадку сім у нас менше, то шість і п'ять будуть менше однозначно, ніж сума двох інших. Тут трикутник існує. І третє завдання у нас три, чотири і сім. У нас сім дорівнює сумі три і чотири. Тому знову ж в теоремі кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, а у нас дорівнює. Трикутника не існує. Номер п'ятсот двадцять шість із підручника Алгебра сім та номер сорок один крапка один із підручника Математика сім виконано.